Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами грати в Legion T D два. Legion T D два. Команда в нас, звісно, не дуже приємна. Тут всі вже розуміють чому. <laughs> Але, але що, ну, що я, що я з цим можу зробити? Я нічого з цим не можу зробити. Тільки зіграти по фану. Я не знаю, рейтинг псувати собі не хочеться, хоча в мене рейтинг і не дуже високий. Але все ж я хочу зіграти по фану, і тому я візьму chaos. Тупо chaos, тупо кожну хвилю в мене нові, нові персонажі. Я думаю, це буде весело. <laughs> І прикольно. Так, давайте беремо магічну атаку спочатку, з самого початку. Я гадаю, що ось так зробимо, додамо і натиснемо готово. Можемо апнути короля. Хоча ні, будемо давити. Будемо відразу давити. Ти через що в нас ідеш? Ну, піддивитися. Скелет воїн. Ну, він один витримує хвилю спокійно, тому я не знаю, на хіба він ще ставить їх. Ну, добре. Ем, краще б ти короля вкачав, ніж золото їм давав з самого початку. Я не знаю. Кидають цих. Просто дивіться, король дає плюс шість доходу. І цей дає плюс шість доходу. І сенс. Сенс кидати равлика, якщо з першу хвилю прогавити взагалі, да навіть з равликом <laughs> складно. Ну, ти натискаєш готовий чи ні? Можна було піти через базуку. Затупив. Що в нас тут? Ага. Тут у нас учениця маг. І тут в нас, о, берсерк проти босів дуже гарний. Накопичує урон постійно. Відразу ще робітника. Я знаю, що в мене жриця безодні витримує декілька хвиль. Одного цього неправильного чекаємо. Так, що ми можемо? Що ми можемо? А ми нічого не можемо, ми нічого ставити і не будемо. Що я тут поставив би? Новачка, новачок непогано. Новачок, якщо чесно, пронизуюча містичні, це непогано додати. Але пронизуюча містичні нам ще трапиться.
Короля покращують. Ну, покращуйте, покращуйте. Тут нічого не додавалося, тут нічого не додавалося. Ну, ніхто нічого не додавав. Ну, в мене жриця повинна витримати. А от на наступну хвилю вже потрібно когось буде додати. І я думаю, що це в мене буде горгулья. Або ні. Поставимо декілька протонів. шістдесят, давай, шістдесят. Кому я кидаю, до речі? Пофігу кому. Дохід не встиг, тупо не встиг. Так, горгулья це, звісно, прикольно. Рекомендовано. Хоча, може, і потрібно додати горгулью. Давайте додамо горгулью сюди. А сюди трохи цих додамо. І вкачаємось. Ну, я не повинен пропустити, наче. Хоча... Хоча все можливо. Кому я закидую? Я ось цьому закидую, він захистився. А, ні, він пропустив якраз. Ха, а я захистився чи не? Я захистився, я молодець. Теж пропустив. Ну, все поки, все поки починається добре. Було б сто тридцять п'ять, було б чудово. Може, та ні, це шість додасться, не буде сто тридцять п'ять. Буде сто тридцять п'ять. Ідеально. А ти що тут? Нарешті. Так, ну скелет воїн, ну це класно, звісно, але ж, ну... Я ж думаю, більш так масштабно.
I hear the desert's call.
Нехай в мене п'ять досі робітників, але мене поки все влаштовує. Так, я буду кидати на п'яту. Просто скелет воїн... Ні, скелет воїн це було б круто. З однієї сторони. Мені ось тут танка не вистачає, ліворуч. Ліворуч не вистачає танка. В тебе що тут? Ага. Я зрозумів.
Та, звісно, вони захистяться. Я просто трохи собі грошей нафармив, там і вистачить. Так. Ем. Ну, це, звісно, було б круто, але... Але знову ж таки, додамо сюди пугаловків. Та навіть одного.
On my way.
Та давайте навіть двох. Що, чим диявол не жартує? <laughs> І сюди. Сюди я, напевно, закину. Давайте за соточку. Чортенят. Ну, щоб так, знаєте. Зараз ми цього міні-босика виб'ємо і пішли далі. Все, я, можна сказати, захистився. Чи ні? Та так захистився, звісно. Давайте подивимось, що тут у нас відбувається. Тут у нас все. Чортенята пробили. Тут у нас що? Зараз відновиться. Чи ні? Чи вже це... А, він вже відновлювався. Що тут ти? Ну, ти ще не, не, не пропускаєш. Ну, та не відіб'ється. <laughs> Ну просто, ну, ну ніяк. Вони не закидують. Ось в чому проблема. Дивіться, знову равлика кинув, чи що ні? Ну я сюди буду кидати, але не знаю. Так. Так, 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 так або не так. Магічна і природні. Ну давайте додамо трохи. А це, а це, до речі, гарна е, порада. Це гарна порада. Це нехай стоїть. Він потім таким танком... А, до речі, а чому я його тут поставив? Він потім таким танком буде. Я не кидаю цього разу нічого, я на наступну. А, він же ж потім буде танком, а не зараз. Що ж я наробив? <laughs> Я молодець. Я його поставив вперед. Так, я на оцю, на наступну хотів, на сьому. На сьому хотів крота-охоронця за сто двадцять, але мені здається, що я не вит-, не витягую. Те, що він йому закинув, це йому не допомогло. Що б він пробив? Він нічого не пробив. А, куди я дивлюся? Так, що в нас? Зачекайте, секунду. Тебе я... Та ні, тебе я продавати не буду. Ти поки стій там. Мені ще потрібно...
I hear the desert.
Зробимо ось так.
І, напевно, я хочу додати ще цих. Ну, тепер можна одного додати. Чудово. І отак. Я просто знаю, хто це. Ось бачите, мені танка вже закинули. Ну, ну поставив попереду. Потрібно було трохи далі ставити. Ну, в мене ще один танк є, але що мені той танк? Я пропускаю. Ну, він пропустив, то, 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 то зрозуміло. Але ж і я можу пропустити зараз. І це погано. Цей відіб'ється, цей відіб'ється. Якби він теж крота охоронця кинув, це було б взагалі ідеально. А так що ж? А так що ж? Може його вкачати, щоб він... Може його продати взагалі? І підготуватися до наступного. До наступної хвилі.
Off to work.
Ну, нормально ж. А, можна вкачати атома, до речі, собі. Ну, то, то просто так виставив. Так, ну давай закинемо теж, а що робити? Вдвох так вдвох закидуємо. Я, звісно, не так сильно накидав, але трохи накидав. Так, ця сторона в мене довше трішки виживає, поки, поки на ту весь урон іде. Так, той пропустив, цей пропустив. Небагато, але пропустив. Може ми на десяту і закінчимо. На восьму точно не закінчимо зараз. Підзаробили то ми непогано. Що ми маємо? Що ми маємо? Я хочу зробити декілька атомів собі. Додати ще сюди одного такого. І нехай так буде. І на десяту закинемо. Ну він так відбудовується, до речі, ну, більш-менш нормально. У мене просто їх багато, але, <laughs> але сенс з них.
Хоча, дивіться, нормальний з них сенс. Зараз ліва сторона вибилась. Мені потрібен танк на десяту. Йозора не піде. Бананова койка можлива. Так, ну сюди, звісно, добре, але мені здається, що сюди потрібно трішки щось інакше. А сто сорок. Чи може Йозору? Ну, рекомендують Йозору ставити. А може я краще? Ага, триста п'ятдесят п'ять. Так, краще. сто двадцять. Фух. І що ж зробити? Давайте кинемо Йозору. Хоч щось, хоч якийсь танк буде в нас отут стояти. Поки Йозора там буде ухилятися. І додамо ось оше. Так, дивіться, Йозора отримує по, по пащам, а наші всі поки б'ють танка. Ну, тобто боса. Два проти боса от оцих берсерки є. І взагалі все чудово різнокольорово. Цей пропускає, цей пропускає. Це що, все? <laughs> Серйозно, це, це все? Чи ні? Та, та ну ні. Ну, хілка, до, до речі, дуже, досить добре тут зайшла йому. Це не може бути все, ще зарано для все. Бачите, шість відсотків, шість відсотків. Додавлювати потрібно. А, так. Додамо так. Що ти в нас? Магічна? Магічна це чудово, але мені здається, мені потрібен згубник. Тепер кидаємо хілочку йому. Ого, равликів накидав. Ну я так не встигаю. Ого, в нього шістнадцять вже. Це вони що, хочуть вибити нас? Типу, хоч щось закинути? Мені більше ці... Я знаю, що я, що я вистою тут. Мені більше цікаво, що він зробить. Вистоїть чи ні? Ні, він не вистоїть. І цей не вистоїть. Оце повинно вже бути все.
Оце все. Оце була гарна гра на хаосі. Одинадцята хвиля, ми їх перемогли. Компаньйон, звісно, ну таке. Ну, ні, ну грав він нормально, але. Але. <laughs> Але. Так. Все було просто, просто вогонь. Мені сподобалося. Міфіума в мене було не, не дуже багато. Вартість бійців нормально. Пропуск там один в мене був, робітників одинадцять всього, але чинений тиск в мене був досить таки непоганий. Рейтинг у нас плюс шістнадцять. Що це за рейтинг взагалі? Хто мені розкаже? Хто мені покаже? <laughs> Може, хто знає. Так, добре, на цьому все. Всім бажаю успіхів та до нових зустрічей.